Всім привіт, мої любі жителі Хайрулу, та сьогодні я хочу з вами поділитися своїм поповненням в колекцію. І це... Стоп. Не та ж консоль. Хвилинку. Я вже знаю, що нещодавно вийшла гра The Legend of Zelda. Так, про Zelda, нарешті. Та ще з нею вийшла... Но... Так, це нова Nintendo Switch Lite Hyrule Edition. Взагалі, прям бомба бомбезна. Я її дуже чекала і дуже хотіла першою бути, хто її придбає. І моя мрія здійснилась. Взагалі. Давайте її зараз розпакуємо та подивимось на неї. Цю чудову консольку, за те, що її так швидко привезли в Україну, хочу подякувати магазину ігор з Європи. Це не реклама, це чисто моя порада для вас. Якщо ви хочете знайти щось цікавеньке для себе, то звертайтесь на них. Пряме посилання я оставлю в описі. Сподіваюся, що в них ви знайдете все, про що ви мрієте. Та далі давайте продовжимо про Nintendo Switch. Nintendo Switch Lite може довго та нудно розповідати, але це нам не потрібно. Зараз ми ведемо про Nintendo Switch Lite Hyrule Edition. Як ви бачите, цей кастом, він просто неймовірний. У мене нема слів, щоб його описати. Багато хто вас знає, що зовсім нещодавно вийшла нова гра серії The Legend of Zelda. Як я й казала, це унікальна нагода, коли головним героєм є сама принцеса Хайрула, крім абсолютно провальних частин з консолей Philips.
It sure is boring around here.
My boy.
I just wonder what Gan...
Краще цей шедевр в лапках не впоминати, але це все історія Nintendo, як так можна сказати. Головне, що зараз ігри від Nintendo, особливо Zelda, виходять на вищому рівні. Також на вищому рівні остаються їхні лімітовані консолі. Давайте далі ще я вам трішки розповім про цю неймовірну гру. Геймплей хоч і виконаний з видом зверху, але має на увазі тривимірне пересування героїні, а нові механіки можуть конкурувати з цікавістю здібностями Лінка з Tears of the Kingdom. Цю гру повинен пограти кожен шанувальник серії або людина, яка любить ігри, які зроблені не під копірку. На мою думку, все, що создає Nintendo, зв'язано з Zelda, воно виходить дуже гарно та дуже красиво. Я ні разу не бачила поганого кастома від Nintendo, зв'язаного з Zelda. Цей кастом був виповнений на вищому рівні. Якщо ви мене спитаєте, чи варто переплачувати за кастом, я вам відповім так, те того варте, тому що це ваші емоції. І що мені дуже сподобалось, що в комплекті з Nintendo Switch Lite йшла підписка на дванадцять місяців. Жаль, що в цій Zelda нема онлайну, так би я би залюбки пограла би в цю гру зі своїм Лінком.
А всім хочу подякувати за перегляд мого відео. Сподіваюся, що вам дуже сподобалось, та я дуже рада, що тепер ця консолька є в моїй колекції. Як ви бачите, я дуже великий фанат The Legend of Zelda, тому це для мене прям взагалі топове поповнення. Всім дякую за перегляд.